Чим обробляти буде? О, оцим буде прийшло. І оцим. По 300 грам, а того 350. Цього 300, а того 350. Поділки. Так, товариство, обробив я свої виногради. Так, це що таке? Це що таке? Ага, коротше, оце во не смердить. Оця зараза смердить безбожно. Бляха-муха, яке воно вонюче. Йому конкуренцію можна. Вже добрий вечір. Дивіться, от такі от у мене гронки, невідомо якого винограду. Частину мішечки, частину ще не поховав. Але сьогодні буду вперше обробляти біоростом. Так, сьогодні 27 серпня. Він ще не солодкий. Отак він виглядає. Ось. Що, товариство? Ой. З порогу в кар'єр називається. Йшли перший день після кроплення. Так, дай мені це добро завезу в інший бік. Дивимося. Ну, це той, що був контрольний раз. А, той, що був контрольний два. З нігтем. Ой, контрольний три. Контрольний. Ой, де ж ти є? Ось. Перший день після другої обробки дивимося. Ну, візуально не бачу, щоб щось помінялося. Так, тут щось є, а ніц нема. Так, сьогодні у нас, дай Бог пам'яті, яке число що сьогодні? 4 вересня 25-го року, третя обробка оцим і ось цим. Так, стан виноградів. Це контрольний один. З них.
Доброго дня, товариство. Сьогодні там другий день після третьої обробки біоростом. Ну, не знаю, чи воно щось більше виросте. Ось це перший контрольний. Це